Лікарю, а скільки вам років, що ви вже лікар? Поговоримо сьогодні на тему вікових е, різновидів лікарів, а саме, чи впливає стаж ветеринарного лікаря та його вік на те, як він лікує. Зразу хочу сказати, що ні, наразі не впливає. Можуть гарно лікувати як старі ветеринари, так і зовсім молоді. Я кажу про тих, які тільки закінчили університет, але вже мають доволі великий обсяг знань. Чому так? По-перше, наразі ветеринари майбутні, теперішні, які вчаться, вони проходять практику і е, працюють в ветеринарних клініках. Тому вони і вчаться, тобто отримують теорію, і вже отримують досвід і практику. Чи може е, людина в двадцять-двадцять п'ять років вже гарно лікувати? Так, може. І коли е, наші клієнти, і не тільки наші, звертаючись до адміністратора, питають, а який вік вашого лікаря, чи а який стаж у вашого лікаря, то, по-перше, е, їм це нічого не дасть, а по-друге, коли вони таке питають, то у лікаря відпадає бозна яке бажання вже за цей день просто спілкуватись з цими людьми, бо вони зменшують його власні знання і не довіряють вже на початку знайомства, навіть коли вони ще навіть не бачили того лікаря. Чому так? Бо наші люди чомусь думають, що чим старіша людина, тим більше знань вона знає. На жаль, це не так. Чому? Тому що старі ветеринари, у котрих стара школа лікування, вони вчепились своїми руками за лікування двадцяти-тридцятирічної давнини, яка вже давно не є правильною, не є корисною і в деяких випадках навіть може бути небезпечною. Молоді ж прогресивні ветеринари знають більше інформації, читають закордонні статті, вони руководствуються виключно теорію, яка підтверджена фактами, і тому здебільшого зараз молоді лікарі, вони більш ефективні в плані лікування, вони більше можуть надати рекомендації. Це не означає, що лікарі, котрим за п'ятдесят-шістдесят років, вони несуть нісенітницю чи можуть нашкодити напряму вашому улюбленцю. Ні, це не так. Але коли ви приходите і питаєте, який вік лікаря, воно вам нічого абсолютно не дає. Людина, яка попрацювала з якимось гарним спеціалістом профільним, може знати набагато більше, ніж людина, яка працювала десять-двадцять років і не збирала ніякої інформації.
Тому просто спочатку вам потрібно познайомитись, зібрати дані за цього лікаря, і вже після того, він, як він надасть вам рекомендацію, вирішувати, чи дійсно він поганий. І на майбутнє я вам хочу порадити, що навіть хлопчик чи дівчинка двадцяти років можуть мати настільки високий рівень інтелекту і знань по ветеринарії, що йому позаздрять будь-які ветеринари, які побачили вже половину свого життя.